Доброго ранку, Кіровоградщина. Вас вітає ранкова кава. Ми вітаємо переможця конкурсу «Мальчишник» і переходимо тепер на свою гостьову площадку, до якої завітав наш земляк, президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул. Доброго вам ранку.
Доброе утро.
Ну, щойно ми з вами були свідками такого практично спортивного змагання, знаєте, там були свої правила. А у легкої атлетики, як у королеви спорту, дійсно є свої правила, є свої перемоги, є свої герої. І нам надзвичайно приємно, що до переліку, скажімо так, таких золотих сторінок легкої атлетики увійшли і кіровоградські імена. Тому ще раз вам дякуємо за ранковий ваш візит саме до нас і хотіли би у вас поцікавитися. По-перше, а що нового в цій сфері є на Кіровоградщині? Які нас очікують нові проекти? А взагалі, яке місце Кіровоградщина посідає в, скажімо так, на, на легкоатлетичній карті України? Тож, вам слово, будь ласка.
Ну, по-перше, дякую вам за запрошення. По-друге, що стосується вашого запитання, то зрозуміло, що Кіровоград і Кіровоградщина має чудові легкоатлетичні традиції. Тут завжди були спортсмени достатньо високого класу. Тут були і залишаються тренери, які здатні давати результат, давати, готувати спортсменів. І, відповідно, в Кіровограда є, як на мене, нормальна, хороша перспектива в розвитку легкої атлетики. Зараз відкривається, і чи є шанс, щоб відкрилася нова сторінка в розвитку легкої атлетики Кіровоградщини. Це саме була тема моєї, моєї, моєї поїздки сюди.
Ви зустрічалися з губернатором, так?
Зустріч, ми зустрічалися з керівництвом області, ми проводили кілька таких серйозних перемовин щодо долі е, стадіону «Зірка» і інших стадіонів е, Кіровоградської області. Бо е, з одного боку легка атлетика достатньо демократичний вид спорту, можна е, буквально без нічого, так? Ну, майка, труси і якісь тапочки або босоніж, можна займатися,
Навіть асфальт не потрібний, ви знаєте.
да, можна займатися легкою атлетикою, якщо, якщо є бажання. Але вже на певному етапі спортсменам потрібні більш такі спеціальні умови і потрібен стадіон з відповідними умовами, покриттям, обладнанням. І тому спортсмени, досягаючи рівня вже такого майстерності, або залишали легку атлетику, або їхали в інші області, і тут Кіровоградщина втрачала. Для того, щоб Так, так, для того, щоб цього уникнути, з одного боку, для того, щоб зараз надихнути, надихнути в легку атлетику Кіровоградської області таке нове життя, новий, новий такий поштовх надати їй, то ми говорили про оці проекти, і мені дуже приємно відзначити, що ми знайшли, знайшли розуміння в
Тобто це така планка була, да? Угу.
керівника обласної державної адміністрації, ми знайшли зацікавлення в інших осіб, які дотичні до цього процесу.
Угу.
І в мене є зараз відчуття і оптимізм, оптимізм стосовно, стосовно того, що так, цей проект буде реалізований.
Що далі щось буде, да? Зрозуміло. Дякуємо вам за відповідь. Тепер таке питання. Зрозуміло, що це ми говорили про професійну складову, да? От ми з Олексієм є свідками, скажімо так, таких рухів зараз, які, ну, скажімо, більш громадські, да, саме які відбуваються в Кіровограді, в Кіровоградській області. Там різноманітні марафони, забіги, пробіги, флешмоби, велоперегони і так далі, і так далі, до яких запрошують, власне, не тільки професійних спортсменів, да, а й аматорів, скажімо так, ну, простих громадян, які вирішили, там, наприклад, один день із свого там постійного життя присвятити да, до спорту, наприклад.
Присоединиться к какой-то акции, например, да?
От як ви до цього ставитеся і взагалі, як ви думаєте, чи є у таких от ініціатив майбутнє, і чого їм не вистачає, можливо, для того, щоб вони були більш дієвими?
Безумовно, в таких ініціатив є майбутнє, безумовно, такі ініціативи дуже корисні, і це є зараз новою політикою Федерації легкої атлетики України, саме підтримка такого роду ініціатив. Ми визнали для себе, що ми не можемо зосереджувати виключно на спорті вищих досягнень, ми не можемо зосереджуватися виключно на, на чемпіонах. Ми мусимо давати відповідь на запити суспільства. Сьогодні очевидний такий суспільний тренд до здорового способу життя, є, є такий рух до бажання, бажання людей бути здоровішими, жити, мати ну, кра, кращі, краще життя з точки зору здоров'я. Так? І, відповідно, Федерація легкої атлетики, легка атлетика як королева спорту, як один, знову ж таки, з найдемократичніших, найдоступніших видів спорту, а відповідно і способу досягнення здоров'я, має бути в авангарді таких процесів. Тому зараз ми розробляємо спеціальну програму підтримки такого роду пробігів, навчання організаторів цих пробігів, навчання осіб, які будуть займатися різними складовими, бо з одного боку це достатньо проста річ, став там, біжи собі, а з іншого боку підготовка, кухня пробігів, вона потребує ну, серйозної, серйозної,
Угу.
Работы.
так, серйозного напрацювань таких, бо треба перекрити вулиці, треба забезпечити безпеку, так, забезпечити безпеку, напої, якісь, якщо великий пробіг, на харчування, медичне, медичні складові і, і все решта.
Таких управлінських, скажімо, навиків, да?
Треба знову ж таки до цього забезпечити якийсь промоушен, так, і тут нам необхідно співпрацювати з засобами масової інформації, які можуть донести це до населення. Тобто це, зрозуміло, це наша справа, і ми будемо цим займатися.
А скажите, а вот есть такой, например, рейтинг, где воспитываются лучшие атлеты в Украине? Или нету такого?
э, вот такой вот градации? Что вот, например, знаешь, ну мне, я считаю, что вот, ки-, вот э, общепризнанное такое э, понятие, что кенийцы лучшие марафонцы.
Такі легко, легкоатлетичні рейтинги, да.
Это неправда? Что они такие выносливые, подсушенные, они бегут, бегут, вроде это никогда не кончится. Вот есть вот какие-то вот такие вот параметры или нет?
Ну, смотрите, есть какие-то вещи, которые определены генетически, да, это, это, это общепризнанный, общепризнанный факт.
Угу.
И часть населения, например, Кении и Эфиопии, не, не все кенийцы, а именно часть населения Кении и Эфиопии, которые живут на плато, имеющее определенную возвышенность над уровнем моря, они живут все время в условиях такого кислородного голодания.
Угу. Угу.
Они в большей степени адаптированы к выносливости, поскольку вот в силу, в силу вот особенностей... Да, при, при...
Природных условий. А скажите, а кто лучшие бегуны вот, вот сейчас вот в Украине? Вот, может быть, это, ну, вот с какой стороны, да, да.
У кого кислородное голодание в Кіро- в Україні?
А,
Житница э, атлетов в Украине.
знаете, спорт прекрасен, прекрасен своей непредсказуемостью, поэтому, э, поэтому нельзя сказать, что где-то кто-то там лучше, кто-то хуже.
Какой регион?
Да? Все время Украина вообще, Украина очень спортивная страна. В Украине все время рождались спортивные таланты. Понятно, что для того, чтобы талант этот смог себя реализовать, необходимо создать ему определенные условия, нужно, нужны в, в том числе определенные материальные, не, нематериальные составляющие. Однако э, ну, то, что, то, что они все время появляются, это факт. А второй момент. Есть, есть какие-то моменты, которые, которые могут, э, могут служить толчком такой движущей силы. Ну, например, вот э, город Сумы. Не хочу обидеть наших сумских друзей, но лет десять тому он был глубокой-глубокой легкоатлетической провинцией такой.
Угу.
А затем там появился легкоатлетический манеж.
Вот.
Там определенная организация построила его.
Угу.
Этот манеж дал толчок не только развитию спорта. Да? Вокруг манежа образовалась целая инфраструктура. Построили гостиницы, какие-то рестораны, какое-то началось движение, потом другие виды спорта начали присоединяться. И сегодня сумская легкая атлетика, ну, претендует на одну из лидирующих, лидирующих позиций.
Да.
Я к тому, что, собственно, Кировоград может в ближайшее время совершить точно такой же прыжок.
А есть какие-то вот э, подающие надежды дети или молодежь, вот, которые действительно, за которыми вы так вот пристально вы смотрите, что будет толк?
А как раз это была одна из, одна из тем нашей встречи с,
Угу. Угу.
З губернатором, так?
с руководителем, да, областной государственной администрации. Мы на самом деле серьезно благодарны за поддержку этих детей, потому что в этом году чемпионат, чемпионат, принимает, чемпионат мира принимает Украина. Это очень высоко, высокого уровня события.
При- Да, это конечно.
сто девяносто, представители ста девяноста стран приедут в, в Украину. Такого не было никогда, такого представительства.
Дуже-дуже вражає.
Две с половиной тысячи спортсменов. И понятно, кроме, кроме высокой организации, высокого уровня организации, от нас ожидают и успешного выступления наших атлетов.
И приятно сказать сегодня, что среди претендентов не только на выступление на, в сборной команде, но и на успешное выступление и, по меньшей мере, попадание в финал есть несколько кировоградцев. И очень, очень важно, что, что и они получают здесь поддержку.
Вот, что мы хотели услышать.
Зрозуміло. Ігор, е, на жаль, просто час у нас такий обмежений, да? Але просто одне питання. Останнє. Скажіть, будь ласка, от мені завжди було цікаво, чим займаються президенти різноманітних федерацій, зокрема легкої атлетики?
Ну, у, президент, у президентов есть два пути. Один путь, один путь – это ходить на фуршеты и банкеты и,
Так.
Так.
и, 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 да, и купаться в лучах славы.
Представительский путь, да?
И второй путь – это, засучив рукава, работать над тем, чтобы сделать вид спорта лучше. Я выбрал второй путь и пытаюсь этому следовать.
Прекрасно. Дякуємо вам дуже за ваш візит, за вашу роботу.
Да, спасибо большое.
Сподіваємося, що дійсно за вашої підтримки, за підтримки, знову ж таки, і нашої влади кіровоградської, за підтримки громадськості, легка атлетика буде жити і буде просто, ну, успішною. Нам дуже того хотілося б.
Тем более у нас такой лозунг «Двигайся со вкусом». В чем тут говорить?
Да, я думаю, що наступних е, гостьових майданчиків ми будемо очікувати вже за участі наших кіровоградських спортсменів. Тим більше, що у вас тут є прекрасний представник, це Геннадій Заболотній. Я думаю, що з ним ми також знайдемо про що поспілкуватися.
Да, сейчас.
Дякую вам за запрошення, вам успіхів.
Да, вам спасибо большое. Ну что, друзья, а мы продолжаем наше общение. Дальше музыкальная пауза, реклама. Опять мы с вами.